NOTCOIN – зростання чи падіння? Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Як ви зрозуміли, сьогодні буде йти мова про славнозвісний проект під назвою NOTCOIN. Поговоримо про його, так би мовити, зростання чи падіння, чи є перспектива в цьому проекту, тому що в мене все-таки в гаманці є певна кількість монет, і не скажу, що це вона велика, не скажу, що маленька, але врешті-решт сьогодні про це детально поговоримо. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Тут також даємо свої огляди на ситуацію стосовно біткоїна, фірми і всіх, так би мовити, думок. Більшість, більшість монет відпрацювали в дуже хороший профіт. Тому якщо ви хочете безкоштовно отримати гідну, гідну і профітну інформацію, то сто відсотків потрібно підписатися на наш Telegram канал. Посилання на канал буде під цим відео, а я продовжую вам говорити про славнозвісний проект під назвою NOTCOIN. Давайте почнемо з того, що в мене є на балансі, на балансі більше ста тисяч ноткоїнів. Ось зараз я відкрив гаманець, відповідно. Як я отримав їх? Отримав завдяки біржі о кей ікс, відповідно, там приймав участь в промці, відповідно. І я, так би мовити, являюся маленьким холдером великого проекту, тому що коли проект виходив, тапав, я чомусь не попав під роздачу, не отримав додатковий якийсь там кеш, щось мене так побрили, не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви заробили завдяки ноткоїну. Але однозначно я скажу, що NOTCOIN дав великий поштовх, ну, в принципі, все це знають, дав великий поштовх різним тапалкам. І я вважаю, що саме NOTCOIN – це батя у світі тапалок, як бі ті сі у світі криптовалют. От розумієте, на ньому все, так би мовити, створилося, на ньому всі ґрунтувалися. Він дав великий буст, показав, що тут можна в крипті заробляти без абсолютних вкладень. Спочатку люди не вірили, і потім за рахунок цього вже там створилися інші тапалки, але вже ці тапалки вже більш такі продвинуті, тому що в них там є різні завдання, пов'язані з транзакцією, там ти донатиш, більше заробляєш, і пішло-поїхало. В ноткоїні цього не було. Всі, мені здається, розуміли, що можливо там щось буде, але не очікували, що отак багато насиплять. Врешті-решт, маю на балансі сто чотири тисячі ноткоїнів, відповідно. Коли мені прийшла нагорода, це оцінювалося в тисячу доларів, тому що тоді курс був досить такий приємний, так би мовити. От десь тоді, отут, да, на, саме на такій ціні прийшла мені винагорода, він коштував нуль цілих нуль десять, тобто сто тисяч ноткоїнів оцінювалося в тисячу доларів. І я тоді зрозумів, що це, так би мовити, квиток мені, щоб бути холдером і забрати з цього проекту максимальний профіт. Я не планую його продавати найближчим часом. Відповідно, навіть якщо він оновить свої хаї, хаї це в нього скільки? нуль нуль два, тобто сто тисяч ноткоїнів буде в мене оцінюватися в скільки? дві тисячі доларів, якщо не помиляюсь. Можна там е, порахувати, але врешті-решт, товариство, уявіть собі, ви там приймаєте участь в промці, вам приходить сто тисяч ноткоїнів. Що ви робите? Напишіть, будь ласка, в коментарях, ви їх відразу продаєте і забираєте, мені здається, найлегшу тисячу в своєму житті, Чи ви все-таки, як я, холдите з надією заробити в рази більше, тому що вірите в даний проект? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікава ваша думка, тому що за рахунок цього опитування може, знаєте, сформуватися, чи відповідно правильно я роблю, чи неправильно, чи більше в мене таких однодумців, які підтримують мою ідею, або тих людей, які говорять, ні, давай продавай. Хоча, погляньте, шановне товариство, коли мені прийшла нагорода, оцінилося це тисячу доларів, потім на хаях, ну як, не скажу, що це на хаях, потім сто тисяч ноткоїнів, ну, відповідно, на пікова ціна, так би мовити, мого маленького депозиту сягала тисячу сімсот. Тобто тисяча сімсот це оцінювалася ось така ціна. І потім вони все плавненько, плавненько пішло до низу. І зараз скільки це оцінюється? сто чотири тисячі оцінюється в сімсот доларів, що теж непогано, якщо продати, але, але давайте розберемо, які в мене очікування стосовно даного активу. І чи варто зараз купувати, чи все-таки треба почекати. Давайте почнемо з того, коли NOTCOIN, так би мовити, залістився на різних біржах, його капіталізація становила один мільярд. Зараз капіталізація становить, ну скільки там, близько сімсот мільйонів. Тобто на піку була капіталізація в районі два з половиною мільярд, ні, два тридцять два, два і три мільярди, відповідно, і потім все ми плавненько, плавненько пішли донизу. Тобто, щоб зараз, ем, так би мовити, актив виріс до свого піку, нам потрібно з цих позначок, давайте трішки отак зробимо, е, ну скільки це відсотків, зараз, зараз, зараз все вам покажу. Так, ну давайте отак, ну це скільки відсотків? Потрібно триста тридцять п'ять відсотків, ну три ікса потрібно дати, щоб оновити свої, е, так би мовити, хаї. Я впевнений на сто відсотків, що це відбудеться, це гарантовано відбудеться, але, але це питання часу. Зараз я очікую, що все-таки актив піде нижче, піде нижче, відповідно, таку я, так би мовити, е, картину бачу. Тобто, якщо ми зафіксуємо, то все рівно, ой, перепрошую, то я бачу таку картину, відповідно, ми все-таки будемо йти до цього рівня, і вже від цього, я гадаю, буде ріст. Тому що погляньте, як показує картина, відповідно, тоді, коли залістився, тобто ми, грубо кажучи, зараз на позначках, коли на піку була ціна, відповідно, там плюс десять відсотків вже це пікова ціна на момент лістингу, відповідно. І потім ми плавно пішли донизу, всі люди продали, і саме тут, мені здається, вімкнувся маркетмейкер, який просто почав, так би мовити, пампити ціну, і погляньте, як він напампив. Тобто, якщо тут у мене графік один тиждень, все зелене, все зелене. І саме від цієї точки, а це саме скільки, нуль цілих нуль нуль чотири, я гадаю, буде конкретний ріст. Можливо, це відбудеться найближчим часом, можливо, ні, тому що зараз біткоін на великих, так би, так би мовити, хаях, але свій попередній хай він не оновив, не оновив, але я впевнений на сто відсотків, коли буде відкат, а він сто відсотків буде, ну не, не буває, знаєте, зростання без відкату, і всі його чекають, але це питання часу, коли він буде відбуватися, коли там, можливо, знаєте, люди подумають, та ні, він не буде відкатуватися, потрібно далі залітати лонги, тому що Біткоін росте, альта в дупі перебуває. Біткоін росте, альта в дупі перебуває. Тільки біткоін падає, альта падає на мінус десять, мінус двадцять відсотків. Тому з таких позначок реально, щоб е, сам NotCoin, NotCoin, відповідно, опустився, ну йому потрібно всього-навсього тридцять два відсотки. Для нього, мені здається, це не так то складно. Якщо біткоін упаде, умовно кажучи, з сімдесяти двох тисяч, скільки він там зараз коштує, сімдесят один чи сімдесят два, на, наприклад, там, на мінус десять відсотків, тобто це сім тисяч, він упаде, наприклад, на шістдесят чотири, на шістдесят п'ять тисяч, а це цілком ймовірно, то уявіть собі, біткоін падає на десять відсотків, альта упаде, на, мені здається, на двадцять, тридцять, можливо, навіть і сорок, п'ятдесят відсотків, тобто залежить від проекту. Тому, тому все-таки я очікую, що даний рівень буде протестений, відповідно, але це є рівень підтримки. І саме від цього вже тоді можна конкретно розглядати в даному випадку, щоб купувати даний актив. Але якщо, наприклад, цього не відбудеться, то я все-таки вам рекомендую придивитися на даний актив і купувати драбинками, відповідно. Виділити певний відсоток від свого депозиту, який ви хочете виділити. Умовно кажучи, у вас там є сто доларів, ви спочатку, наприклад, ви, і ви хочете на цих сто доларів придбати NotCoin, відповідно. І ви тут лімітки розкинули, відповідно, зараз там придбали там на двадцять-тридцять відсотків від депозиту, потім поставили ще одну лімітку на позначку нуль цілих нуль нуль шість, відповідно, тому що теж це, бачите, так би мовити, нещодавно було протестено, він так відскочив і пішло-поїхало, відповідно. І ще нижче там поступово відкупити його. Тому, в принципі, така стратегія є актуальною, але я ніякому разі вам не рекомендую зараз, маючи, наприклад, на балансі ту суму, яку ви хочете інвестувати в NotCoin, відразу зараз придбати, тому що відкат сто відсотків буде, і він буде падати, пов'язаний з біткоїном, відповідно, і також це все вплине на альту. І саме після цього вже тоді можна, відповідно, робити якісь висновки, там більше закуплятися. Але, знаєте, одне правило, йому є куди падати. Якщо, наприклад, ви можете знаєте, операція, ось цей рівень підтримки, повірте, що товариство, ще можна нижче, ще можна нижче, тобто краю завжди ніколи нема. І коли люди думають, що от зараз все, це його дно, треба відразу вскочити, цей потяг, відповідно, це фатальна помилка. Робіть просто добори поступово, поступово, поступово. У мене просто, шановне товариство, інша ситуація, відповідно. Я не купую його, у мене є певна кількість, відповідно, я просто його зберігаю. І я не, ніяким чином не виділяю свій бюджет, щоб його там нижче закупити. Можливо, звичайно, як він провалиться до даних позначок, я виділю якусь там е, відсоток від свого депозиту, щоб закупитися, відповідно, по хорошій ціні. Але уявіть собі, якщо, наприклад, е, трішки пофантазувати, да, отут зафіксуватися, забрати там тисячу сімсот профіта, відповідно, нижчого, і потім ще нижче закупитися, відповідно, я гадаю, що е, в мене вже було б на балансі не сто чотири тисячі, але більше. Але, але це пусті балачки, давайте дивитися е, обґрунтовано на ситуацію. Я зберігаю, так би мовити, холоднокровність, ніяким чином не, не роблю лишні дії, відповідно, хоч навіть він більше вкатається, через рік, через півтора він сто відсотків оновиться. І плюс, плюс є така хороша Повідомлення, хороший такий пост, опублікований в їхньому телеграм-каналі, пов'язаний з ноткоїном. Давайте його зараз прочитаємо. Нот демонструє значне зростання у власників середнього та великого розміру, тобто великого капіталу. Згідно з даними інтро там The Block, кількість адрес, на які зберігається ноткоін на суму від одного до десяти тисяч доларів, помітно зросла разом із загальною кількістю власників. Тобто люди зараз купують ноткоін, відповідно, щоб його зберігати і на цьому заробити. Що виділяється, що це чистий приплив великих власників, які за останній тиждень зріс більше ніж на двісті один, ні, не двісті один, на дві тисячі одинадцять відсотків. Великі власники володіють понад нуль цілих одна десята від загального обігу, активно накопичують ноткоін. Про це свідчить різке збільшення чистих надходжень. Тобто, за рахунок даного повідомлення ми можемо зрозуміти, що ноткоін цікавить людям. Вони зараз його поступово купують, середньо там, бачите, від одної до десяти тисяч, відповідно, людей, не людей, а доларів виділяється, купується, відповідно. І це дуже хороша можливість нам зрозуміти, що все-таки це не той проект, який там загинається, яким там люди не цікавляться, це нікому це не цікаво. Ні, це супер. Плюс також ми можемо звернути на нову тапалку, нову гру під назвою NotPixel. Тобто тут також розробники з NotCoin, навіть назва говорить NotPixel. Все-таки там ми можемо донатити в тонкоїнах, відповідно, Dogs і також NotCoin. Тому, шановне товариство, я вам хочу сказати одне. Якщо, наприклад, ми хочемо бачити ріст даного активу, то даний актив повинен з кимось там колабитися, даним активом повинен там, там, от, умовно кажучи, в NotPixel можна ним розрахуватися. Вже викликає попит. Тобто людина, яка, наприклад, хоче задонатити, вона буде купляти ноткоін, відповідно, і це вже хороша можливість для нас зрозуміти, що все-таки він буде рости. Тому, врешті-решт, товариство, напишіть, будь ласка, в коментарях, які ваші очікування стосовно ноткоїну, чи варто приглядатися до даного активу, чи взагалі це все край, відповідно, він там дав свої ікси на рівному місці і все. Тобто це потрібно хранити, ніяким чином ми з цього не заробимо. Але врешті-решт дуже цікава ваша думка. І потім, звичайно, підписуйся на YouTube канал, на Telegram канал і жирну подбайку залишаємо на це відео.